Ні. Ні. Будь ласка, ні. Хренач по полна!
Вітаю, братва! Пограти за бандосів у Сталкері є можливість хіба що в фріплейних проєктах на платформі Поклику Чорнобиля. Проте сам ігровий процес за чіткого пацанчика частіше всього нічим не відрізняється від гри за звичайного вільного сталкера. Ну хіба стріляти доводиться ще частіше. І от якось я дізнався, що для сюжетного моду "Історія Борова", в якому ми граємо за бандита, вийшла українська локалізація. І тому я не міг його оминути стороною. Отож, починаємо! "Історія Борова" – це мод, спрямований саме на сюжетну складову, де розповідається про шлях бандита від звичайного бармена до пахана великої банди в Чорнобильській аномальній зоні. Оскільки українська локалізація – це те, заради чого я і пограв у даний мод, то звернув увагу спочатку на неї. Взагалі, в оригінальній грі "Тінь Чорнобиля" бандитського лідера в українській версії звати Кабан, але у даному моді вирішили назвати головного героя саме Боровим, аби не було плутанини з іншим бандитським персонажем Васею Кабаном. А також автор української версії зазначає, що хотілося більше відповідати канону оригінального моду, оскільки і у звичайному сталкері бандити розмовляють суржиком, то у діалогах даної модифікації присутньо чимало русизмів. В принципі, все цілком логічно. Бандити розмовляють так, як і має розмовляти середньостатистичне бидло, хоча, на жаль, в тексті іноді є саме помилки, а озвучення сюжетних моментів, включно із фінальним роликом, так і лишилося російською мовою. У деяких діалогах взагалі хотілося б, щоб не було ніякого озвучення, особливо це стосується фраз бандита Йоги, бо звучить воно всрато та записано на дуже хрінове обладнання. А от за що варто похвалити, так це класний український трек у радіо. Як мінімум, заради нього варто пограти в це чудо сталкерського модотворення. Бандитські перипетії відбуваються на кількох територіях зі звичайної тіні Чорнобиля, в основному на звалищі і в Темній долині. Але також доведеться відвідати кордон, агропром та його підземку і дику територію. Загалом усі ті місця, де Мічений у 2012 році матиме справу з тітушками. Розповідаючи про становлення бандитського пахана, модмейкер старався не ухилятися від канону. Історія дійсно гарно доповнює лор оригінального сталкера, і навіть може виникнути відчуття, що граємо в Офіційне доповнення, а не любительський мод. І тут дійсно ми відчуваємо себе бандитом, адже на шляху до паханського звання головному героєві треба заслужити репутацію серед пацанчиків, а в ході проходження ми будемо всіляко пресувати вільних сталкерів, здійснювати гоп-стоп, обдурювати та обкрадати їх. Благо, це навіть супроводжуватиметься всілякими скриптовими сценками, що тільки додасть антуражності. Ну і від чисельних перестрілок із не тільки сталкерами можна в принципі отримувати задоволення, адже тут був адаптований збройпак OVR. Це, звісно, не Ганслінгер, але куди краще за оригінальні лівозатворні стволи, та й звуки стрільби доволі приємні. І з технічної сторони, це далеко не найліпший сюжетний мод, на жаль, вилітів під час проходження у мене не ставалося, але справа тут в іншому. Деякі завдання можуть провалитися через загибель наших побратимів, а оскільки вони є бидлом і пруть на пролом, то відбуватиметься це часто, тому якби ти не старався, але все рівно доводиться перегравати, аби пройти той чи інший квест. Ну і я не раджу грати на максимальній складності, адже на ній є суттєві проблеми із балансом, коли в супротивника треба висадити якусь неадекватну кількість маслин, тому ліпше обрати складність фраєр або братець. Розробник хотів надати моду гнітючої та похмурої атмосфери, але, як на мене, дуже перестарався із туманом, тому картинка вийшла досить мильною, а також якщо виставити надто густу траву, то екран у вас аж рябітиме від неї, адже в тіні Чорнобиля не реалізовано нормального згладжування. Із менш суттєвих недоліків зазначу досить дивно зроблений худ, а також чомусь тут відзеркалили іконки зброї та додали їм обведення, від чого тільки зіпсувався їх зовнішній вигляд. Підсумовуючи, історія Борова – це доволі непогана васянка на кілька годин проходження, в яку я, в принципі, раджу пограти фанатам сталкерських модифікацій, адже виступати за чітких пацанчиків у модах все ж доводиться нечасто. Походеньки в ролі бандита вийшли дійсно атмосферними та цікавими. Отож, братчики, тепер всі вільні, не забудьте про вашу фраєрську вподобайку для мене та повертайтесь до своїх темних справ, а також хай вас оминають маслини.